Взялися за своє, звітують на російському телебаченні.
Зеленский отправляет подростков на фронт.
Охота идет на улицах, в транспорте.
На українських дітей полюють, вербують у дитячих будинках і відправляють на фронт, якщо вірити ворогу.
Таких мобилизованных бросают в самое пекло.
Це, звісно, формування загального негативного фону навколо мобілізації, що триває, це спотворення уявлення про цей процес.
Як пропагандисти штампують фейки про мобілізацію неповнолітніх в Україні, розкажу далі. Формують бригади з підлітків, мобілізують і просто викрадають вихованців із дитячих будинків для війни. Ось такими і не тільки заголовками рясніли шпальти російських інтернет-ЗМІ цього тижня.
В основному забирають сиріт та хлопців із проблемних сімей. Сам відлов відбувається в найсуворішій секретності, щоби зіграти на ефекті раптовості.
У всіх випадках відстежити першоджерело таких гучних новин непросто. Здебільшого пропагандистські пабліки посилаються на так званих експертів і політологів. Подеколи під обгорткою гарячих новин маскують сфальшовані повідомлення трирічної давнини. Так, у мережі нещодавно поширили інформацію, ніби з січня на Сумщині почали масово зникати підлітки.
Пілотний проєкт «Сумська область». Підлітків забирають із дитячих будинків і відправляють до військового тренувального табору. Щойно їм виповнюється вісімнадцять років, їх змушують записуватися добровольцями в Зе Ес У.
Насправді вони зникали не в Сумській області і навіть не в двадцять п'ятому році, тому що деякі з цих новин узяті за двадцять третій, за двадцять четвертий роки. І що найголовніше, жоден з цих підлітків не зник, їх всіх згодом розшукали.
Вони беруть, наприклад, скріншот з цього оголошення, що пропала дитина, підбирають такий, такий набір таких оголошень і кажуть: от дивіться, в Україні систематично зникають е, підлітки е, сімнадцятирічні. Е, відповідно, мабуть, їх викрало Т Ц К, їх будуть кидати е, в окопи і так далі.
Такий контент розлітається у мережі миттєво. Його цитують передовсім російські онлайн-ЗМІ та блогери.
Отправили тридцать несовершеннолетних украинцев, то есть пятнадцать-восемнадцать, пятнадцать-семнадцать лет, то есть им нету даже восемнадцати лет, отправляют на убой.
Загалом ці підроблені новини потрапляють в закордонні медіа, підхоплюють їх і російські інформаційні джерела, які маскуються вже під українські.
Їх поширюють як російські, так і проросійські телеграм-канали анонімні. А також ми спостерігали поширення і у Фейсбуці, причому як зі сторінок ботів, так і звичайних користувачів. Спостерігали поширення і російською, і українською мовами, тому можемо говорити про те, що ці фейки, вони доходять до української аудиторії.
На російському телебаченні теж торпедують фейкову тему мобілізації неповнолітніх. І їхня риторика не змінюється вже понад десять років. Ось так вони це робили у дві тисячі чотирнадцятому,
В городе говорят, что школьниц вербуют агенты украинской армии. Поверить в романтику войны в шестнадцать очень просто.
а так зараз.
Очень много детей из детских домов, они исчезли, они растворились.
Не брезгуют абсолютно ничем и отправляют на убой подростков.
Бачимо, що різниця у змісті не дуже, хіба лише псевдожурналісти вік зниклих підлітків знизили. Тепер розповідають, що в Україні уже семикласників відряджатимуть державу захищати.
Звучат призывы забирать в армию и четырнадцатилетних подростков.
І робиться це для того, ну, щоб, по-перше, просувати на іноземній аудиторії наративи про те, що в Україні скінчився мобілізаційний ресурс, що Україна вчиняє воєнні злочини, тому що хочу нагадати, що залучення неповнолітніх до бойових дій – це воєнний злочин, тобто поставити Україну в один ряд там з, з різними е, кримінальними режимами.
Кримінальний режим – це саме російський. На підтвердження цього чимало чинників, зафіксованих на рівні міжнародних правозахисних організацій. Наприклад, коли йдеться про тимчасово окуповані території, там росіяни активно вербують юних українців записуватися до воєнізованих організацій.
Минулого року окупанти залучили близько тисячі дітей з тимчасово окупованих територій Запорізької області до мілітаризованого руху «Юнармія». Цей рух готує українських дітей до служби в армії Росії, пропагує легітимність російської окупації, формує в них викривлене сприйняття власної історії та національної ідентичності.
Створюється можливість позачергового зарахування дітей з тимчасово окупованих територій до військових навчальних закладів Росії. Тобто ось така от агітація вступу в російські військові навчальні заклади, яка потенційно потім може привести до того, що буде підписано контракти з російською армією.
Росіяни промивають мізки українським дітям і в так званих патріотичних таборах, куди їх направляють після примусової депортації. Як відомо, від лютого двадцять другого Москва примусово вивезла до окупованого Криму та в Росію щонайменше двадцять тисяч українських дітей. За конвенцією ООН це визначено актом, що становить геноцид. Даніїл Снісар, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.